Ви, як водій, повертаючи праворуч, повинні рухатись ближче до правого краю проїзної частини, триматись зсередини смуги, рухатись так, щоб між вами і бордюром помістився велосипедист.
Якщо просто їду, то їду собі посередині. Якщо повертаючи праворуч, ну, звісно, мені ж треба ну, правіше взяти до обочини ближче. Про велосипедистів, вибачте, я не думаю.
Велосипедист почекає. І правильний варіант відповіді – рухатися ближче до правого краю проїзної частини. Отакої. Перед поворотом праворуч або ліворуч. У напрямку головної дороги також. Водій повинен завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначений для руху в цьому напрямку, крім випадків, коли здійснюється поворот у разі виїзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Тому що там, де організовано круговий рух, там інші правила. Водій, що виконує поворот ліворуч або розворот поза перехрестям з відповідного крайнього положення, повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, а при виконанні цих маневрів не з крайнього лівого положення на проїзній частині і попутним транспортним засобам. О як. Закрутили.
Все зрозуміло.